Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це боротьба з осами, як ми її проводимо чи не проводимо, і взагалі які заходи до цього ми застосовуємо. Ну, це питання взагалі звучить практично кожен день, будь-який телефонний дзвінок або через, через дзвінок. Як ви боретеся з осами? Це просто вже, знаєте, як отак на назойливе запитання щоденно і практично постійно. Значить, скажу так, що ми з осами не боремося від слова взагалі. Нас рятує од ос те, що ми зробили захист від граду, тобто наша протиградова сітка, яка у нас над головою, вона е, багатофункціональна. В першу чергу вона захищає нас від граду, вона захищає наші насадження від е, птиці, від горобців. Звичайно, десь там може з торця з боку може залетіти, але це зовсім небагато, це там, скажімо, один відсоток, де може бути якась пошкоджена ягідка. А взагалом, і третє, це легке таке сонцезатінення, і плюс до всього це е, оса. Оса через цю сітку не пролазить і оси немає практично на ділянці. Це хіба теж десь збоку, де відкритий торець, от там вона може бути, і то це тільки в тих випадках, коли пошкоджена ягода. Чому взагалі оса лізе на ягоду? Оса лізе на ягоду тоді, коли на ягоді є будь-які пошкодження. Будь це, це розкльованою горобцем там, чи іншими птицями, чи це якісь розтріскування, пов'язані з перепадом вологості, коли у вас може шкірка ягоди підтріснути, або це незначні тріщини, або сильні тріщини. Зазвичай вона відчуває запах соку виноградного навіть в мікротріщинки. Ми її не помічаємо, що там є мікротріщинка, а оса лізе. І от кажуть, оцей виноград їсть оса. Вона не їсть просто його так, якби там не було тріщини. Тобто приманка для оси – це аромат самого соку винограда, де вона його відчуває, туди лізе, розгризає вже потім цю мікротріщинку і з'їдає ягоду практично до шкірки. Що, що з цим робити, як боротися? Ну, зазвичай самий простий спосіб, яким можна боротися, це захистити грони механічним способом, тобто надіти такі всякі мішочки. Вони продаються різних розмірів, маленькі, більші, дуже великі, все залежить, яка грона. У нас вони також раніше були куплені, цілий мішок на горіщі стоїть, але один рік ми їх тільки вдівали, а потім, коли натягли оцю сітку, ми про них забули взагалі, що вони є, і вони в нас просто лежать мертвим грузом, так сказати. А взагалі ці мішочки дуже хорошо зберігають при умові, що вони герметично закриті. Тому що якщо десь буде якась дірочка, все рівно туди вона знаходить шпаринку, куди залізти, і буде лізти все рівно всередину мішочка і там вигризати. Але ж теж повторюся, що коли є тріщина на ягоді, от тоді вона там і буде. Якщо ягода ціла і ніяких тріщин немає, то оси не буде взагалі. Що зробити для того, щоб не було цих тріщин? Це по-перше, Підбор сортів. Ми стараємося в себе, де мінімальна якась ягода може тріснути, просто їх видаляємо. Зараз наскільки великий асортимент, що відбором таким ми просто фільтруємо ті сорта, які не тріщать, залишаються, ті, що десь як проявилися тріскуни, стараємося викорчовувати або перепрививати, тобто їх видаляємо з своєї ділянки і залишаємо тільки ті, що максимально надійно йдуть без тріщин. Щоб не приманювати туди ні, ні осу, бо крім оси в цю тріщину буде лізти і мошка, яка також приносить дуже багато неприємностей і роз'їдає, вноситься туди свій якийсь токсин, загнивається ягода, сіра гниль іде масово, тоді взагалі псується вся грона. Щоб максимально не тріскалася ягода, постійно треба підтримувати якийсь незначний водний баланс під кущем. Тобто не, не потрібно в період достигання ягоди, або коли вона починає достигати на, на початку, або вже от вона достигша висить, різко давати вологу під кущ. Повноцінно, так плавно, бачите, що ягодка розмягчається, і тримайте незначну вологу. Не потрібно заливати сильно, а так десь відро два під кущ полили з інтервалу там три-чотири дня, потім ще раз. І така незначна вологість буде підтримуватися під кущом, і якщо випаде, не дай Бог, дощ в цей період, коли достигає ягода, у вас не буде різкого скачка осмотичного, осмотичного тиску в ягоді, і ця ягода не трісне. При умові, що це, звісно, сорт не тріскун. Бо є такі сорта, що з ним не роби, але він може тріщати, і от тоді, ну, на, на жаль, ми будемо втрачати цей врожай, і він буде і псуватися просто від цієї тріщини, підгнивати, і туди лізтимуть всі комахи, які тільки можна. Е, також ягода може підтріскувати тоді, коли на шкірки ягоди можуть бути сліди оїдіума. Тобто враження оїдіум, можливо, воно буде, якщо значне, ви його і так помітите, якщо воно незначне, а так буквально якісь там е, невеличкі такі темні п'ятнишка, або чуть-чуть там десь зацепило, в цьому місці шкірка перестає бути еластичною. І е, навіть по мірі самого наливу ягоди вона розширюється, і в цьому місці шкірка перестає бути еластичною, вона може тріснути. І за цього буде теж тріщинка, і буде полізати туди знову будь-яка комаха. Так що слідкуйте обов'язково за е, наявністю грибкових хвороб, в першу чергу оїдіум. Оїдіум найстрашніше, я рахую, грибкове захворювання для винограду, з яким досить таки непросто інколи буває справитися, щоб не було пошкоджень. Так що робіть обов'язково профілактику, це буде вам і значна профілактика в подальшому від е, нашестя комах на ваших виноградниках. Е, також одним із, ну, відносно дієвих способів це розставляння всевозможних приманок, принад для цих комах, для ос, для шершнів. Це всевозможні там сиропи, компоти, будь-що скише, зброжене, солодке, вони лізуть на все.
На- Навішуються бутилки, наливається туди незначний об'єм тієї чи іншої солодкої рідини, будь-якої. Головне, щоб туди полізла комаха, і туди лізе і мошка, туди лізе і оса, і, і шершень, але все рівно це ви знешкоджуєте якусь там десяту чи двадцяту частину тих комах, які є. Вс- Основна маса все рівно в бутилку не полізе, а буде лізти на ягоду і їстиме її, бо тому що вона, ну, їй більш доступна, чим лізти в якесь вузеньке горлишко і там потім загинути. Так що це також додаткова, як би сказати, додатковий захист, але він не буде сто відсотків вас рятувати від цих комах. А основне — це підтримувати водний баланс під кущем. Якщо є мішочки, одіньте мішочки. І бажано, якщо сорт тріскун на вашій ділянці, один, другий, третій рік, ну, я думаю, бу-, буде повод його замінити. Це просто-напросто така порада, бо з ним буде це таке і надалі. Якщо він тріщить, то от що ви не зробите, от, ну, повірте, з мого досвіду теж багато таких було, якісні, хороші сорти, але от він тріщить і приходиться з ним все рівно рано чи пізно розпрощатися, тому що, ну, втрачається просто урожай. І його і не продасиш, сам дуже швидко його теж не, не з'їсиш. На переробку там на, на сок ще можна, але це при умові, що він буде стиглий. Якщо він е, розтріснувся і ще ягода неповноцінно стигла, там ще досить така сильна кислота, він на переробку не піде. Тобто, ну, старайтеся, якщо бачите, що щорічно у вас той чи інший сорт тріщить, то краще або перепривити цей кущ, або ж замінити його іншим, яким, ну, якийсь більш стійкий до тріску. Ну, це на цьому, я думаю, будемо завершувати наше коротеньке відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я, всього найкращого, все буде Україна!